Так, вітаю, один авто. Зараз у нас на огляді Kia Sportage. Всіми любимий, нелюбимий двигун один і шість G D I на автоматі, офіційна машина. І люди, які в автомобільних колах, скажімо так, крутяться, знають, що таку машину з пробігом більше, ніж п'ятдесят тисяч, продати практично неможливо. Якщо тут сто, це вішається. Ну, всі хочуть її з пробігом тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Чим менше, тим краще. Хоча за дир я вам скажу не тридцять. Ось оглядаємо таку машину. У нас на щитку п'ятдесят шість тисяч. Діагностики пробіг не побачите ще на цих машинах. От, хіба що помилки не скидали за весь час, і це можна спалити. Я, до речі, подивлюся, що тут є цей момент, але не про то. Завжди звіряйте ВІН номер. Ось наш ВІН номер і машина двадцять першого року, але перекупи пішли в убиток року, поставили двадцятий і поставили інший ВІН номер від іншої машини, де пробіг підтягне такий, як у нас на щитку. Ну і сервіска намальована. Так що майте на увазі, завжди звіряйте ВІН номери. Причому на авторі ВІН номер повністю відкритий, просто від іншої машини підставлений. Будьте уважні.